І так, пелець будемо використовувати стік мікс від компанії Carpio та пугач Метод Мікс. Стік мікс від компанії Carpio замочуємо на сорок секунд і потім даємо двадцять хвилин йому настоятися. На жаль, у нас нема флакончика з флюорожидкістю, тому використовуємо флюорожидкість, яка йде у стік-міксах. І підручним способом наносимо йому за допомогою палички на нашу кормушку.
Ну, пацан.
Він бойкий, капець. Устал. Устал он и устал я. Так, друзі, піймали амурчика. Невеличкий, але, але на клубі рибалок Відпочинок також є е, опція найбільший амур місяця, і ви отримуєте безкоштовну рибалку. чотири триста шістдесят мінус кіло двісті сумка. Тобто три сто шістдесят. триста шістдесят це третя наша рибка за годину ловлі зранку. Хай трошки познімаю, да треба буде телефон на зарядку поставити. О, чітко.
Ну що, друзі, четвертий наш коропець. На жаль, не зняли вісім двісті, але ось такий ще невеличкий красень завітав на наш, на наші смаколики. Так, і того у нас чотири рибки вже. вісім двісті найбільша, амурчик три двісті і два отаких от коробчики десь кілограмчика по три-чотири максимум. Ось. Це з восьмої ранку. Наразі зараз дві години пройшло активного такого у нас кльову. Ну, будемо надалі приманювати рибку на наші смаколики. Ну що, друзі, ще один такий красень. Ой, завітав. Ух ти! Боєць, дай Боже. Просто не дає не сфотографуватися, не, не, е, як кажуть, зняти відео для вас. Це наша е, вже п'ята покльовка за дві з половиною години. Я вже вирішив вам не знімати ці всі виважування, тому що ну, не бачу в цьому сенсу. Е-е, продовжуємо, продовжуємо нашого друга, який прийшов на наші смаколики. Ой, от такий от гарненький красень, кілограмчиків чотири-п'ять, мабуть, п'ятерочка десь. О, о. Глибина тут невелика, тому рибка так вальяжно уходить, потихеньку, не спіша. Але з результатом задоволені, чудово. Десь годинка перерви була. Зараз двадцять хвилин тому перезакинув і відізвалася велика риба, як кажуть на змаганнях. Велика риба, непоганий супротивник. Не хочу форсувати.
Я наскільки пам'ятаю, це американо без молока. Слушай, проставляй тут свої мати, чесно.
Бери з собою. Положиш в нього каву.
В лунці. Ой, дивіться, який гарненький, ну, як він став якраз. Ой. Зараз покажу вам, як взяв. Дивіться, по класиці. По класиці ось нижня губа. За нижню губу взяв. Намертво засікся. Ось такий у нас. Така наша презентація, такий вафтер спрацює кислотний. Ось. Це від Колі Солодовника, компанія Nixol. Коля, дякую тобі. Дійсно непогана продукція і вона дійсно працює. Ось. Е- Будемо зважувати. На вагах у нас нуль. Сумка наша кіло двісті. Ну, вісім дев'ятсот сорок, сім, сім вісімсот. сім вісімсот. Отакий трофей. Клуб рибалок Відпочинок нам подарував. Так, відпускаємо наш трофей. сім шістсот. О, ось такий гарнюнька прийшов. Зараз він трошки, трошки. О, о, ой, як гарненько пішов. Ой, пливи, пливи, рости, рости, великий і здоровенький. На радість іншим рибакам да рибацюгам. Чудово. Клас. Бомба. З результатом задоволені. шість риб. шість риб за чотири-п'ять годин лову вже маємо.
Без прикорму.
Ще. А?
Без прикорму.
Без закорму, да. Без закорму. Далі будемо дивитися, як будемо вести тактику нашу. Можливо, без закорму будемо ловити до вечора, а ввечері вже почнемо кормити на ніч. Ну, тобто все по ситуації. Ось такий у нас місцевий талісман. Сьогодні цілий день з нами спить.
Кормова програма дуже проста була. Ми використовували пелець чотири міліметри компанії Carpro Halibut. Додали до нього пів кілограма болю трикабець креветка і залили це все ліквідом Carp Catchers. Анастасія, дякуємо. ес ка те. Чудовий ліквід. Ну, взагалі, і запах, і сама консистенція, вона просто причудова. Це наша була кормова програма. Підкармлювали десь п'ять спомбиків максимум. Не багато, даби рибку не, не злякати.
Ось він, мабуть, big fish. Поки що буде. Ну там такий хлопець, що я вам кажу.
Довгоочікуваний.
Да. Да. Це big fish. Він на весь мак просто. Просто на весь мак. Ви подивіться, що він робить. Просто.
Хай Бог.
І, друзі. Ой. Фух. Ось такий. Ось такий красень завітав. Фух. Ось такий гарнюнька. десять кілограмів. Рівно десять. Да. Зважили, зараз будемо випускати, не будемо затримувати його, бо він прям капець який психує, просто. Просто жесть. Випускаємо нашу маленьку. О! О! Капець він на весь мішок. Тупо на весь мішок. Фух. Даже уходить не хоче. Ну. О! Трошки підтолкнемо його. О! Чудово. Фух. Приємний такий бонус перед вечерею. Так, ну що? Як там?
Отлично, щука, я вам скажу.
Як там щукарі кажуть?
Отлично.
Трофейчик щукарика забагрили. <laughs> Навіть щуку піймали. І коропи.
Ходимо і випрашуємо.
Бачите? А к-
Бачите, ви коропа ловите, а ми щуку ловимо.
Да, а ми щуку. А ми щуку. Ну що, давай відпустимо хай. На радість людям. Опа. Пішла гарненька. Клас. Просто бомба. Ха, що ми тільки не ловимо, називається. Все. Ось так ходи до друзів в сектор. Тільки перезакинувся. Ось буквально менше п'яти хвилин. Менше п'яти хвилин. О! Дев'ята. Дев'ята покльовка, восьма риба реалізована. Вважаю, що це непоганий результат. І я задоволений, якщо чесно. <laughs> Клуб рибалок Відпочинок. П'ятий сектор. Гарненько.
А.
А, ти знаєш, як розвертатися треба? Правильно. О, тю-тю-тю-тю. О, тю-тю-тю. О, тю, о, тю. В спазмах прям. Прям в спазмах. Ти, ти подиви на нього.
Вони вже навчені. Вони знають, що їх тут обіжать не будуть.
А ну, розслабся. Розслабся. О, і хохолок показує, да.
Тільки фоткать. О, да.
Молодець.
Красапет.
Гарненький. Клас. Відпускаємо зараз нашу гарнюньку. Давайте раді цікавості бистренько його зважимо. Що він там покаже. Багато трофейної риби. Тому. Ну, п'ять, п'ять шістсот. шість вісімсот. шість вісімсот вага з сумкою, п'ять шістсот. Такий непоганий, гарненький. Боєць, боєць. Хохолок показав нам свій. Ой. Зараз відпустимо бойця. Ой. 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 Ой, який гарненький.
Друзі, ну що ж, ось і закінчилася наша друга ніч. Активна ніч, я б сказав би. За ніч ми отримали шість покльовок, чотири реалізували, дві, на жаль, ні.
Ну що, сесія підходить до завершення і ось такий гарнюнька до нас завітав. О, ви гляньте на цей хвіст. Просто красень. Майже десять кілограмів. От такий красунчик. Наприкінці просто емоції аж <laughs> переповнюють. Дякую водоймі, дякую коропчику, що, незважаючи на погодку, він якось так відкликався на наші прохання. Будемо відпускати. На наші смаколики відкликався. Дав такого паровозу, просто потяг такий був, що я думав, вудлище зірве. Ой. Ой. О, такий гарнюнька. Ось такий красень. Зараз. О. О. Пішов. Пішов в рідну, в рідну стихію. До Нептунчика. Клас. Просто бомба. Емоції чудові.